Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал ЗООКУЛ. Продовжуємо таку рубрику відповіді на запитання. Одне з частих запитань: а з якого матеріалу краще робити ферму? Дивіться, варіанти можуть бути просто любі. Хтось робить так, хтось робить сяк. Ну, давайте трошки поговоримо на цю тему. Перший варіант — металоконструкція. Це класно, це надійно доволі, все, але не завжди ми вибираємо метал, тому що метал потрібно по факту гарно зачистити, потім краще вскрити, ну, щоб покрасити в камері порошковою покраскою. Таким чином, це не буде дуже дешево, це буде дорого. Якщо ми це не зробимо, то метал теж з часом буде покриється іржою і буде гнити. Далі, якщо ми вибираємо метал, то само собою на металеву конструкцію ми ставимо пластикові ємності. Поліпропилен, полікарбонат, хто ж з чого, але зачасту робиться з цього. На рахунок пластика, так, мені це подобається, але коли ми рахуємо і будуємо якісь великі об'єми на великій площі, це дуже-дуже-дуже дорого. Тому що квадратний метр пластику коштує в середньому, наприклад, 2000 гривень. Але метал равно пластик, само собою. Круто, круто, доволі надійно, але не дешево. Коли ви хочете поставити собі один стілаж в гаражі, це не має різниці, це здорожчання вам ні на що не впливає. А коли ми рахуємо ферму 500, 1000, там, 1200 квадратних метрів, то само собою це різниця космос. Якщо у нас приміщення не дуже високе, я зачасту використовую дерево. Так, дерево не самий надійний варіант, але дерево це дешево. З часом воно згніє, само собою, але мене влаштовує ціна. Дерево раджу брати вже, ну, не, щоб було не вологе, тому що воно дуже часто у людей покривається, ну, починає цвісти. Тому висушене дерево беремо, робимо каркаси і туди застіляємо плівку. Плівка теж буває різна, є звичайний тент, є тент там трошки дорожчий, є ПВХ для аквакультур, тобто варіанти різні. То ціна на плівку, само собою, значно-значно дешевша. Функціонально мені плівка подобається більше, тому що вона вибирає форму нашої конструкції. В випадку, коли дерево поведе, то плівка прийме форму нової конструкції і ніяких проблем не буде. <clears throat> Далі, з плівкою мені подобається в першу чергу і за ціни. Тому що коли ми рахуємо там 2-3 тисячі квадратних метрів, то різниця, наприклад, плівка коштує 350 гривень, пластик 2 тисячі гривень, то і само собою, ну, різниця зразу ну, дуже ощущається. Так. Але на дерев'яний каркас, само собою, пластик ми поставити не можемо, тому що дерево трошки поведе і пластикова ємність просто буде, ну, лопне. Таким чином, де у нас був один клієнт, який зробив собі з нержавейки металоконструкцію. Так, класно, дорого багато, але я думав, що нержавійка дуже дорога, але вона трошки дорожча, ніж метал, який потрібно ще гарно пофарбувати. Таким чином, ми використовуємо любі ваші матеріали. Спорити я не буду з вами, з чого краще, з чого не краще. Собі для здешевлення і в більшості варіантів будуємо з дерева і з плівки ПВХ. Тому отака от відповідь. Дякую за увагу. Підписуємось на канал і до зустрічі.